Громада до нового опалювального сезону готова. Комунальники, представники теплопостачальних підприємств, газовики та ДТЕК відзвітували очільнику міста про закінчення технічних робіт. У Дніпропетровській області новий начальник поліції. Сьогодні його представили особовому складу. Бюджет участі повертається. Активних кам'янчан закликають долучитися до проєкту та разом розвивати рідне місто. Про все це поговоримо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і до новин. Атаки на Нікополь не припиняються. Місто ще не встигло оговтатись від ракетного удару, як російська армія знову била по району з важкої артилерії, атакувала дронами. Вчора ворог пошкодив два готелі, багатоповерхівку та 9 приватних будинків. Не припинились обстріли і в ніч на п'ятницю.
Вночі під ворожим вогнем були Нікополь та Марганецька громада. Російські загарбники вкотре гатили по ним з важкої артилерії, випустили понад півтора десятки снарядів. Побили приватний будинок і господарську споруду. Обстеження території триває. На щастя, людей не зачепило. Вранці вибух пролунав у Криворізькому районі. Інформація за цим ще уточнюється.
Щодо вибухів у Кривому Розі, офіційних коментарів і досі не надходило. Проте керівник районної військової адміністрації зазначив, що приводу для хвилювань немає. Громада до нового опалювального сезону готова. Комунальники, представники теплопостачальних підприємств, газовики та ДТЕК відзвітували очільнику міста про закінчення технічних робіт щодо підготовки до осінньо-зимового періоду 2023-2024 років. Детальніше далі.
На 100% готові до подачі тепла житловий фонд та об'єкти соціальної сфери, лікарні, школи та садочки. Посилено роботу аварійної та диспетчерської служб. Теплопостачальні підприємства закінчили підготовчі заходи. Запустять тепло одразу після зниження добової температури.
Технічно на 100% готова до початку опалювального сезону. Зараз проводиться заповнення теплоносія зм'якченою водою. Після того, як протягом 3 діб температура навколишнього середовища буде нижче плюс 8 градусів по Цельсію, та згідно рішення Кам'янської міської ради, ми готові до включення.
Що чекати по відключенням світла? У ЗМІ почала з'являтися інформація, що нібито на сайтах ДТЕК вже публікують графіки відключень. У самому ж ДТЕК наголошують, це фейки. Графіки відключень розміщені на сайтах компанії постійно. Однак наразі вони не застосовуються. Якщо буде така необхідність, про це обов'язково повідомлять. Що ж стосується прогнозів складної зими, які ширяться ЗМІ, українські енергетики їм не заперечують. Голова «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначає, зараз неможливо гарантувати, що відключень електроенергії не буде. Енергетики готуються до того, що масштаб минулорічних ракетних і дронових атак повториться.
І саме від масштабів обстрілів залежатиме ситуація з відключеннями. Голова Укренерго наголосив, що цієї зими енергосистему захищатимуть у три рівні: захист від вибухової хвилі, від прямого влучання шахедів та комплексний захист від шахедів і ракет. Зі свого боку, ДТЕК сформувало запас критичного обладнання на суму 1,3 мільярди гривень, щоб відновлюватись у разі нових обстрілів. Також компанія придбала понад 200 потужних генераторів, щоб забезпечити свої теплоелектростанції та шахти резервними джерелами живлення. Енергетики наголошують, роблять все, щоб не дати ворогу занурити нас у темряву. У Дніпропетровській області новий начальник поліції. Це полковник Олександр Ганжа. Як зазначив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, Олександр Ганжа – досвідчений поліцейський, має 25-річний досвід. Розпочинав шлях поліцейського у Харківській області з посади дільничного інспектора. Пізніше був на керівних посадах у відділах боротьби з організованою злочинністю та стратегічних розслідувань. Був період, коли майже 3 роки ніс службу на Одещині. За цей період встиг побути заступником начальника обласної поліції Одеської області. Останні 9 місяців очолював головне управління Нацполіції Рівенщини. І вже сьогодні, 13 жовтня, його представили як нового керівника особового складу у Дніпропетровській області. Вони активно навчаються і тренуються, відточують майстерність поводження зі зброєю, вивчають алгоритми тактичної медицини, правила топографії та розвідки. Добровольчі формування територіальної громади розпочали серію навчань з інструкторами Збройних сил України. Перший день навчань був ознайомчим. Для бійців-добровольців це привід нагадати собі, як правильно поводитись зі зброєю, а саме з автоматом Калашнікова. Відточували правильну стійку, перезаряджання та перевірку готовності зброї. Самі ж бійці діляться, розпочатий курс актуальний для всіх, незалежно від статі та віку.
Сьогодні було цікаво і корисно тим, що це поновилися наші заняття після деякої перерви. Дуже корисно буде все це згадати і закріпити свої навички. Мужчина повинен або воювати, або готуватися воювати. Як би нічого третього не дано.
Заняття цікаві саме тим, що його проводили інструктори, які мають бойовий досвід, отриманий в сучасній війні. Тактика змінюється, поводження зі зброєю. Вона надиктована саме бойовими умовами, які сьогодні ми маємо на сході і на півдні нашої країни. Саме тому ці заняття дуже корисні, я вважаю, і думаю, що вони також будуть цікаві і в подальшому.
Заступник командира Михайло Іванович розповів, що навчання проходитимуть один-два рази на тиждень.
Сьогодні ми вже потихеньку напрацьовуємо цей процес, підбираємо інструкторів, ведемо переговори, і ця робота вже, так сказати, почалась. Це буде більш широка така необхідна робота, практична. Запрошую Хто має бажання, молодих людей, це не якесь підпільне, не якось там хтось там собі щось видумав, а це легальна, офіційна структура.
Слід зазначити, що в лавах добровольчого формування територіальної громади Кам'янського є чоловіки та жінки від 18 років. І бути бійцем ДФТГ – це не означає, що вас із формування мобілізують. Робота ДФТГ – це не лише підготовка до участі у бойових діях, а й допомога національній поліції, побратимам, які наразі боронять наше вільне небо. Незважаючи на військову агресію, ми маємо рухатись вперед та зміцнювати державу. Саме тому міський голова Андрій Білоусов доручив поновити провадження інструментаріїв партисипації, бюджет участі місто та бюджет участі діти, що входять до переліку програм пріоритетного напрямку інвестицій в місто. Як подати проєкт та які зміни будуть цього року, далі все розповімо.
Бюджет участі – один із простих та знайомих Кам'янській громаді інструментів прийняття спільних рішень. Тому його було адаптовано до вимог воєнного стану, де врахували особливості фінансування видатків органами Державної казначейської служби. У 2021 році було успішно протестовано новий інструмент – бюджет участі «Діти». Тож зараз запроваджується шкільний громадський бюджет в усіх комунальних закладах загальної середньої освіти Кам'янського. Таким чином, бюджет участі трансформується у два інструменти – загальноміський конкурс «Бюджет участі місто», у якому беруть участь мешканці громади віком від 14 років, та бюджет участі «Діти» – це окремі конкурси у школах міста для учнів. Крім того, розширено тематику та спрямування проєктів. Вартість реалізації громадського проєкту становить не більше 300 тисяч гривень. 16 жовтня стартує етап подання громадських проєктів, який триватиме до 26 листопада. Конкурс проєктів, тобто голосування, відбудеться з 8 по 21 січня наступного року. Проєкти подаються в категоріях: інфраструктура, фізична культура та спорт, екологія, IT та культура, просвіта, охорона здоров'я. Аби подати проєкт, необхідно заповнити три обов'язкові бланки: бланк-заявку, декларацію про авторство, перелік осіб, які підтримують громадський проєкт. Більше інформації про бюджет участі можна знайти на офіційному сайті міської ради у розділі «Прозоре місто. Бюджет участі». За будь-яких питань щодо бюджету участі ви можете звернутися до Департаменту економічного розвитку міської ради за адресою Майдан Петра Калнишевського, 2, третій поверх, кабінет 315 або за телефоном 55 41 31.
На черзі у нас прогноз погоди. Нехай дощова п'ятниця вас не засмучує. На вихідні обіцяють комфортне тепло. Температура повітря у суботу вночі становитиме плюс 9 градусів, вдень плюс 18, буде хмарно. У неділю вночі плюс 11, вдень плюс 19, мінлива хмарність. На понеділок передають зниження температури та дощ. На цьому наш випуск добігає кінця. Підсумковий в ефірі буде завтра о 19 годині. Тиждень провів із вами я, Володимир Кравченко. Бажаю затишних та безпечних вихідних. На все добре.